Літня школа мистецтв працює у Кіровограді. Кожного дня у відділі мистецтв обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського проходять творчі заняття для усіх охочих, але здебільшого їх відвідують діти. Заняття проводять студентки мистецького факультету Кіровоградського педуніверситету. У такий спосіб вони проходять практику. Літня школа мистецтв працює з початку літа. За цей час діти опанували багато різних та цікавих мистецьких технік. Це штампування, пресована флористика, аплікації витинанки, монотипії.
Я сьогодні намалювала літній пейзаж. На ці майстер-класи я вже ходжу 2 неділі. То дуже цікаво. Я вирізала витинанку, малювала натюрморт, робила колаж із старих журналів. Мені дуже подобається.
Батькам треба для дітей знайти час, а всі батьки майже працюють і немає змоги дітей розвивати, кудись відвести. І ми вирішили зробити ось таку акцію для дітей, що батьки можуть привезти з 3 до 5 години вечора, і діти мають змогу провести дозвілля своє цікаве з користю.